Добрий раночок, вітаю вас в новому влозі. Ви не повірите, але я зараз збираюся смажити сирники. Е, я сирники дуже люблю, вони в мене дуже класно виходять, але а, я їх ніколи не смажу прямо на сніданок, прямо от встала і відразу смажу на сніданок. Сьогодні день, коли я їх буду робити на сніданок. У мене тут сир молокія дев'ять відсотків. Викидаємо його в мисочку і далі буду я давати яйце, але не ціле яйце, а буду давати е, тільки жовток. Так, я сьогодні встала, вже, в принципі, десята, я то намагалася встати трошки раніше, але е, встала о дев'ятій тридцять. Я сьогодні хочу швиденько зробити домашні справи, поприбирати, а потім зайнятися зйомками. По-перше, сісти спокійно, зняти у влог ті моменти, які хочу зняти, і зняти рілси. Е, сподіваюся, в мене не перепаде те натхнення, і я все зніму, все зроблю. Ось, ну а зараз я поки смажу сирники. Так, ось такі кульки я поробила, я їх зараз виклала на дошку з борошном, ось так от обкачаю і за допомогою ножа сформую форму. Зараз візьму ніж. Я додала, я додала сюди дві ложки борошна. По цукру ви бачили на відео, здається, теж дві. І, до речі, дуже зручна дошка по розміру, вона трошки більша, ніж звичайна. Вона трошки більша, ніж звичайна, і на ній зручно, от, наприклад, сирники ось так от там нарізати щось і просто, ну, викладати. Коротше, зручний розмір дошки, що я тут буду розказувати. Ось так от швидесенько я зроблю з них, з цих кульок сирники і буду смажити, бо я вже хочу випити кави і з'їсти сирника. Там в мене вже розігрівається сковорідка, і я їх буду смажити на олії. У мене колись був experience, я смажила без олії, але все ж таки в сирниках важлива скориночка, а скориночка, можлива, з олією. От, так, ось, ой, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Це я, правда, дуже швидко формую сирники, можна там з допомогою стакана формувати. От. Дуже прям рівні краї робити, але я не хочу на це <laughs> витрачати дуже багато часу, того я роблю так.
Загалом для сирників дуже важливий сир, який ви берете, і не з усього сиру можуть вийти класні сирники. Це ніби норм, але побачимо, як вони будуть смажитися.
Все, вони вже смажаться, і я скоро буду снідати.
Ну все, мій сніданок дуже смачний сніданок готовий. Тут трошки сметанки і вишневого вареничка. Це буде дуже смачно. І посипала пластівцями мигдалю і зробила собі капучино. Я не повністю ще поборола капучинізатор, але сьогодні вийшло гарно. От, тому в мене така смакота, і я відправляюся снідати.
М. Боже, це супер смачно. Це вартувало тих півгодини приготування сніданку, чи скільки я їх готувала. М. Кайф. Скажіть мені, що може бути краще, ніж суботній класний ранок з смачнючими сирниками? М. Кавою.
М-м, блін.
Я вас заряджаю на те, щоб ви теж зараз пішли і приготували собі смачний сніданок, смачну, не знаю, вечерю, обід і смачно поїли. <laughs> Це класно.
Я вже тут трошки навела красу, зробила макіяж, я знімала рілси, один рілс зняла, мені здається, що все має бути класно. І ще в планах зняти ще один рілс, але туди хочу перевдягнутися, але перед тим, як я перевдягнусь, хотіла вам показати свої такі обновки на осінь. А, по-перше, це ось ці штани, які я вам вже показувала. А, ну, тут більш така, знаєте, осіння тканина, і вони саме от носити їх восени. А, дуже хочу сюди знайти ось такого кольору, як ця майка лонгслів, але мені вони не попадаються. Щось сіріше, щось блідіше, але ось такого мені ще не попалось. Тому я в пошуках. І так, із моїх новинок ось такий піджак. Ви його вже бачили у влогах, але я не розповідала, де я його купувала. Але хто мене знає, мабуть, вже здогадався, що це магазин стімма. Я його вже запримітила десь в кінці літа і чекала знижку, яка мала би бути на день народження. Як то кажуть, дрібниці, але приємно. десять відсотків була знижка на день народження, і він доволі недешевий, а його ціна повна дві з половиною тисячі, тому двісті п'ятдесят гривень – це теж приємний бонус. А, так, ось так він виглядає. Я довго планувала, що я буду купувати в розмірі ікс ес, але прийшовши вже купувати жакет, піджак, я його поміряла і щось ніби не так. Щось ніби в розстібнутому вигляді класно, але коли застібалось, хотілося все ж таки S-ку, і я взяла в розмірі S.
Ось так він виглядає, мені класний, тут такі доволі широкі плечі. Він, я думаю, що підійде і під сірий колір, і під бежевий колір, тому що він такого сіро-бежевого кольору, тут два гудзика. Словом, мені подобається, виглядає досить стильно. Я зазвичай піджаки ношу в розстібнутому вигляді. Ось так от ще ручки в карманчики, і я взагалі прям стильно-стильно. Е, щось я захекалась, бо ходила на другий поверх і щось не можу віддихатись. От, тому ось так виглядає мій піджак. А зараз якраз починається прохолодна погода, бо до цього дня насправді було а, ще дуже спекотно на вулиці, а прогнози вже на наступний тиждень малюють там шістнадцять, п'ятнадцять і навіть одинадцять градусів, то я думаю, що якраз час для нового піджака. Це моя перша покупочка на осінь. Так, а другу покупку я зробила у магазині Sinsay. Це такий лонгслів, мабуть, теж можна його назвати. В такому а, трошки сіро-бежевому кольорі, але знову ж таки це не той беж, який мені хотілося, це більше сірий колір, ось такому а, випраному, в витертому стилі. Мені здається, що ще вони мають бути актуальні. Ось, тому взяла його, він коштував двісті сімдесят дев'ять гривень. У мене розмір ікс ес. Він доволі такий немаломірий, тому я взяла ікс ес, S-ку не брала. Зараз я теж примірюю і вам покажу. Так, ось такий лонгслів. Не знаю, до речі, мені здається, що під ці штани його теж можна носити. Він трошки такий сіруватий, але ніби разом виглядає непогано. Напишіть, як вам. А по силуету взагалі мені подобається, він такий худенький, класно під ці штани виходить, ну і взагалі під будь-які інші образи він буде підходити. От, тому ось такі мої покупочки, поки що це не всі мої хотілки, але станом на зараз ось такі в мене є оновлення. А, так, зараз я ще хочу знімати рілс про косметику, про свої якісь фаворити і новинки в косметиці, і тут принесла а, цей новий, цей новий бронзер. Хочу вам його показати при денному світлі, тому що в попередньому влозі я його знімала при вімкнутому освітленні, і насправді він дуже жовтий там виглядає. Я сподіваюся, що тут буде відповідно правильний кадр показувати. Ось. Так, дивлюсь в камеру, і ніби тут передається вже відтінок значно краще, ніж в попередньому кадрі, в попередньому влозі. Тут більш реальна картинка виходить. А що можу сказати? Наноситься він ніби непогано, але він надто пігментований, тому реально потрібно бути дуже обережним при його нанесенні, щоб не зробити собі надто виразний макіяж вилиць. А так, в принципі, непоганий бронзер. По відтінку, можливо, трошки теплуватий все ж. А відтінок мого бронзеру Paese мені подобається трошечки більше, але користуватися можна. Не, до речі, сьогодні я нафарбована саме цим бронзером, і мені здається, що виглядає ок. Тому А якщо шукаєте бронзер, можете теж звернути увагу, відтінок у мене нуль нуль два. І об'єм тут, нагадаю, тридцять грам, вистачить його дуже надовго. Так, до речі, на мені сьогодні помада ось ця від Patricia Ledo в чорному футлярі у відтінку нуль сім. Я вже забула, що вона в мене є, але сьогодні шукала щось таке на осінній образ і <laughs> дивлюся, опа, помада. І мені здається, що вона класно підходить під осінні образи, тому теж вам рекомендація. А по відтінку вона класна і по а, фінішу вона така ніби бархатистенька трошки, ніби наносиш як атласну, а в принципі вона така трошки матова, але губи не сушить. Так, в мене тут трошки перестановка, переставила крісло, вазон, <laughs> лампу в цю сторону кімнати, бо знімала рілс, і мені, відповідно, по картинці краще, коли воно все в цій стороні, тому в мене тут зйомочна зона. Все, я зняла два рілс, <laughs> діло лишилось за монтажем. Сподіваюся, все в мене вийде і все буде класно. А поки я тут знімала, на вулиці стало сіро, <laughs> дощовито, йде дощик. До речі, сьогодні вранці, поки прокидалася, там сонце так ліпило в очі, а зараз просто знову осінь вже така, знаєте, підкралася так основательно. Так, а я зараз перевдягаюся з цієї попелюшки в звичайну домашню дівчину і йду розвішувати прання. І хочу нарешті поїсти, бо я ще нічого не їла, крім сніданку. А я приступила до приготування вечері, і сьогодні я вирішила зробити лазанью. Ось в мене є листи. А тут в мене вже просмажується фарш. Я тут нарізала помідорки, чотири таких середніх, цибульку. Зараз я це все відправлю до фаршу, і воно там разом все буде просмажуватись, протушковуватись, а я тим часом займусь соусом бешамель. І сьогодні я вирішила робити в всій своїй одноразовій формі. Я спробувала по розміру, вона ніби по периметру вона не менша, ніж моя стандартна, в якій я роблю лазанью, але вона може бути трошки нижча. Я сподіваюся, що <laughs> класно воно все влізе. Ну, не дарма ж я їх купляла, по-перше. По-друге, це спростить прибирання після того, як я приготую їсти. Ось так виглядає готовий протушкований фарш. Тут досить багато соусу завдяки помідорам. І ось соус бешамель, мені здається, що сьогодні він у мене вийшов ідеальний, але, <laughs> можливо, вже навіть трошки підзагустів. І зараз буду складати лазанью.
Моя лазанья зібрана, накрила фольгою, щоб вона там не висихала, а гарненько пропеклась, пропарилась. І за що я не люблю лазанью? Зараз буде моя неідеальна картинка і моя неідеальна частина кухні. По-перше. По-друге, <laughs> ось це все зараз треба помити і прибрати. Коротше, ставлю лазанью, тут гарніше, ставлю лазанью запікатись і буду займатися прибиранням. Ну що, тут вже чисто, все прибрала, помила, висушила і розібрала цю зону, бо воно в мене тут все сохло. Лишилось тільки тут на чистому рушнику деякі предмети посуду, які досихають. І все чисто, тепер чекаю, поки приготується лазанья. Все, лазанья готова. Я думаю, що має вже бути пропечена. Слава Богу, <laughs> нічого не вибігло з форми, достатньо було висоти. І зараз буду нарізати, накладати в тарілочки і вечеряти. Так, привітики, сьогодні неділя, сьогодні в нас цілий день дощить, почало ще вчора ввечері і сьогодні <laughs> успішно продовжується, тому погода взагалі не для прогулянок. Вирішила я лишитися сьогодні вдома, нікуди не їхати, такий собі затишну, затишний день влаштувати. Вже завершила тренування, зараз, напевно, піду через трошки пообідаю і буду проводити день вдома, попрацюю над контентом, помонтую, ну бо це треба зробити. Можна було б це зробити, як я колись робила в кав'ярні десь, але сьогодні погода така домашня, тому зараз влаштую собі а, затишок такий на дивані. Ось е, такі плани. Тренування було сьогодні на руки, я закінчила курс тренувань, який в мене був по плану, і треба шукати якісь наступні тренування, які буду проводити, тому що має воно лишитися в мене в житті на постійній основі. От такі справи. Слухайте, мені так зараз подобається той результат, який я бачу на своєму пресі. Не знаю, як там сідниці, не знаю, як там руки. Я просто фанат накачаних таких підтягнутих пресів. І те, що я зараз бачу, мене безмежно тішить. Я не знаю, можливо, на відео воно не так помітно, як вживу, але я бачу результат і мені так подобається, що я <laughs> прям себе хвалю. Інколи хочеться просто полежати, не займатися спортом, але от я зараз дивлюсь на, на, на свій прес, і мені хочеться продовжувати, мені хочеться доводити його до ідеалу. А, класно.
Задоволена. Так, а я вирішила все ж нарешті помити пензлики, такі, якими найчастіше користуюся. Мию я їх звичайним милом або рідким милом, як в мене буде бажання. Я сподіваюся, вони мені висохнуть, завтра в мене буде чим зробити макіяж. Взагалі треба було б їх оновити, але, коротше, поки як є. Беремо мильце, беремо на намочені пензлики, і ось так я роблю, я не знаю. Можна це робити там засобами для вмивання, але мені здається, для пензликів мило теж нормально підходить. Є, до речі, я думаю, ви знаєте, є, до речі, такі е, присоски на раковину, що об них ось так от замість руки терти пензлики. Це, в принципі, зручно, але в мене її немає. <laughs> У мене є рука. Ось. І нарешті вони будуть чистенькі і, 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 і. Вони зазвичай як, як помиті, як чисті, вони зразу стають, стають м'якшими. Так, слухайте, я вже перевдягнулася в кофту, бо якось дуже холодно. Шорти поки лишила, ноги відкриті, але захотілося вдягнути кофту. Я собі розігріла лазанью вчорашню, в мене лишилася порція. М-м-м. Зараз буду обідати і знайшла фільм. Який я фільм знайшла? Який я фільм знайшла? Тихе місце. Не знаю, не дивилась ні трейлер, ні читала опис, вирішила подивитися. Бо погода, знаєте, така, що хочеться дивитися фільми. Зараз поїм і, можливо, чайку зроблю, каву не хочу, але щось тепленького варто попити. Окей, такі плани. Їсти і фільм.
Привіт, вже наступний день, вівторок. Я приїхала на роботу, у мене лишається хвилиночок двадцять. Хотіла поговорити трошки з вами за цей час. Мені потрібно зробити прев'ю до влогу, який вийде завтра. І ще знову взяла блокнот, хотіла зробити розкадровку відео, яке планую зняти, але не впевнена, що мені це все, на це все вистачить часу. А, взагалі хотіла поговорити, з'являються в мене коментарі, типу розповісти про себе, хто я, звідки. А, тому давайте коротенько розповім. Не готувалася, що прийде на, що прийде в голову, те розповім. А, мене звати Юля, живу я у місті Рівне. А, це доволі невелике місто і а, інколи мені хочеться, знаєте, таких масштабів столиці, Києва, але інколи мене тішить, що в нас в місті можна в легкій доступності добратися в будь-яку точку міста і не витрачати на це Ну, скажімо так, дуже багато часу, тому що затори вони є, вони присутні і вони такі доволі відчутні, особливо осінню. А, тому ось таке моє місто. А, я навіть живу за містом, в мене будинок, і знову ж таки я вже знову звикла до а, свободи власного будинку, але мені а, не вистачає а, такої доступності всього, чого захочеш в, в часі п'ять хвилин, яке є в місті. А я працюю в банківській сфері, я працюю з клієнтами малого і середнього бізнесу, зокрема кредитування. Я, це моя перша робота була в банку, і далі я працюю в банках. А, були різні посади, і зараз я зупинилася на кредитуванні малого і середнього бізнесу, але насправді я вже трошки стомилася і хочу а, трошки змін. Хочу трошки змін, і зараз прийняла для себе рішення починати рухатися в напрямку відеозйомки, в напрямку відеографства, в напрямку монтажерства. Звичайно, я розумію, що мені треба трошки підучитися, пройти деякі курси, чим я зараз займаюся, якось вам <laughs> окремо розповім, і почати свій шлях в цьому напрямку. Бо справді робота в банку, вона, вона стресова, вона вимагає дедла... дедлайни, вони скрізь є, і там відповідальність, це все. Я не кажу, що в інших сферах немає, але, словом, я хочу це змінити. Я заміжня, у мене є чоловік, в стосунках, знаєте, не завжди буває все гладко, не завжди буває все класно, але ми якось знаходимо компроміси, якось живемо. Так, щось люди <laughs> розходилися, і інколи вони дивляться на мене дивно. А, ну, знаходимо компроміси, не всі в нас там погляди однакові, не всі в нас захоплення однакові. А, в нього такі захоплення, в мене свої захоплення, де в чому ми пересікаємося, де в чому ми розходимось. А, я, в принципі, також люблю тишу і таку розумну самотність, і коли я десь без нього сама можу піти взагалі прогулятися, мене це не засмучує, я класно собі проводжу час. А я завжди, мені завжди подобалося щось знімати, щось розповідати. У мене в дитинстві були такі рольові <laughs> ігри. Я завжди десь брала інтерв'ю, десь виступала. І YouTube – можливість проявитися зараз, соціальні мережі – це можливість проявитися. Тому, тому мій вибір впав на цей напрямок і справді дуже, дуже, дуже хочу розвиватися в цьому напрямку. А, тому, тому ось так.
Поки що це все. А далі будемо впізнавати один одного, ви мене, я вас в коментарях, ви мене з відео. А, так, розповіла, зараз роблю прев'ю і розкадровку. Лишається в мене десять хвилин. Що ще хотіла сказати? Зараз настали такі часи, коли дуже <laughs> важко вгадати з освітленням і підібрати освітлення, яке допоможе зняти класне відео. Тому треба підлаштовуватись під освітлення. Не знаю, чи зараз буде картинка гарна, тому що трошки темновато. Я сьогодні в своєму жакеті, але в ось цих штанах кльош. Все, поки що все, виключаюсь.
Привіт! Я тут знову з машини. Треба хоча б вставити якісь кадри між цими попередніми, щоб трошки розділити картинку. Я кілька днів не знімала, випала <laughs> життя влогу. Сьогодні вже четвер, вчора я підстригла кінчики, а тепер вони в мене свіженькі. Дуже люблю, коли, знаєте, оновлені кінчики, і взагалі дуже важливо вчасно підстригати їх, тому що все одно вони пошкоджуються. І хоча б мінімальну довжину, хоча б по сантиметрику, там, по, ну, по, по пів сантиметрика, дивлячись по стану вашого волосся, зрізати. І таким чином воно все одно буде свіжіше і виглядати більш охайніше. А я ще тут надумала собі підібрати новий брашинг. А, я вже подивилася, з яким брашингом працює мій майстер-колорист. А, вчора перепитала дівчинку, яка мене підстригала, і всі а, радять Olivia Garden. Я теж дивилася на них, тому треба буде щось вибрати. А, от, по волоссю ось такі новини. Взагалі, сьогодні десь я планую піти прогулятися, тому що ті всі дні в мене були трошки плани то підстригтися, то сходити, е, треба було дещо купити, дуже важливо було це все зробити. А сьогодні в мене немає таких особливих важливих планів, тому я е, в обід потрачу на якусь прогулянку, можливо, якусь каву або, можливо, якусь матчу. Я ще подумаю, <laughs> що я більше хочу. А, пам'ятаєте, я казала, що хочу собі бежевий лонгслів, щоб підходив під нові брюки, до речі, сьогодні в них. А в мене, виявляється, є. Ну, типу, я знала, що він у мене є, і він класно підходить, але хотілося ще щось в такому кольорі, ще щось новеньке, але це є і класно підходить.
О, нарешті обід, я вийшла прогулятися, де невеличкий дощик, але <laughs> я не стала відкладати свою прогулянку. Зараз подумаю, буду брати каву чи не буду, але прогулятись вийшла.
Так, ну зрозуміло, я вже вдома, вже майже дев'ята година, я зробила тренування, ми вже повечеряли, і зараз я прийшла у ванну, буду змивати макіяж, приймати душик і вже <laughs> займати таке горизонтальне положення відпочинку. А сьогодні буду вже починати свій кремчик, ось те, що показувала з центелою і керамідами від Skin тисяча чотири. А, якраз мій цей закінчився від Нідлі, вчора використала останній раз, потрібно викинути упаковку, і сьогодні вже буду відкривати ось цей, тому в наступних влогах розповім, як моє відчуття після нанесення цього крему.
Так, буду змивати мейк. У мене міцелярна вода від Eveline. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала взагалі, якою міцелярною водою я користуюсь. Мені доволі подобається ця міцелярка. У мене була з алої, зараз ось така звичайна. І е, мені вона класна. Це такий, знаєте, розхідний матеріал. Я не бачу змісту купувати якусь дуже дорогу міцелярку. Мене цілком влаштовує ось ця від Eveline. Вона класно знімає мейк, вона класно працює, тому я її вже неодноразово повторяла. У нас вдома так холодно, що це просто жахи. Ми ще не включали опалення, можливо, на вихідних <laughs> перший раз спробуємо запустити опалення. У нас така сира дощова погода, цілий день моросить дощик, і температура навіть була вранці, буває сім градусів. Я знаю просто, що не по всій Україні така температура. Сьогодні спілкувалася з колегою з Черкас, то там двадцять градусів і футболки, а, а в нас тут якби вже майже зима. І в Карпатах, до речі, випав сніг. А що ще маю сказати? Щось вам мала ще мала сказати. Коротше, нічого <laughs> важливого не мала сказати. Зараз змиваю мейк, душик. А на цьому, напевно, буду закінчувати свій влог. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Я тут стою, бо мені трошки холодно, я хочу себе обійняти і зігріти. От, на цьому буду закінчувати свій влог. Дуже дякую за перегляд, дуже дякую за вашу підтримку, коментарі. До зустрічі в наступних влогах. Всіх люблю, всіх цілую, па-па!